Доброго часу. Компанія AutoFocus в продажі. Нове надходження Honda FR-V. Автомобіль 2008 року з бензиновим двигуном 1,8 літра. Пробіг у автомобіля 283 тисячі. Автомобіль офіційний, по кузову без недоліків. Дуже вмісткий автомобіль. По салону велюровий темний салон. Комплектація в даній автівці 6 сидінь. Ось так чудово виглядають. Купа таких нишок. Автоматична коробка передач, клімат, мультикермо, підігріви передніх сидінь, повний електропакет. Даний автомобіль в компанії AutoFocus можна придбати за готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту, обміняти свій автомобіль на будь-який інший. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича, 22Б.